Як підготувати тварину під час евакуації? На жаль, після повномасштабного вторгнення в притулках України кількість тварин виросла на 60%. Більшість з них була покинута своїми господарями. У разі надзвичайного стану в українців мають бути зібрані не лише свої речі, а й усе для вихованця. Тож збираємо тривожну валізу для тварин. Для початку підготуйте запас корму мінімум на один тиждень, декілька пляшок питної води, переноска для тварин з вашим маркеруванням, нашийник та поводок. Подбайте про ідентифікатор з вашими контактами, підготуйте ветпаспорт міжнародного зразка. Для виїзду за кордон потрібен ветпаспорт із темно-синьою обкладинкою та унікальним номером. Не забуваємо про медикаменти, пелюшки та вологі серветки. Зберігай тривожну валізу у легкодоступному місці. Підготуй себе та тварину правильно, ставтесь відповідально до тих, кого приручили. Вони теж потребують безпеки.